Що ж, друзі, сьогодні у нас середа, а це означає ніщо інше, як ми будемо дивитися в історію. І допоможе нам у цьому наш постійний гість Володимир Фенич, декан історичного факультету УЖНУ. Сьогодні у нас дуже цікава тема, вона продовжується, була озвучена ще минулого тижня. Це герої та негідники в історії. Насправді, Українській історії.
В українській історії, так.
Насправді ця тема дуже обширна, і тому ми вирішили, що цікаво буде сьогодні ще раз про неї поговорити. Але вчора я вийшла на вулиці нашого міста і запитала ужгородців. Я думаю, пане Володимире, вам також буде цікава їхня думка, кого вони в історії України вважають героями і негідниками. Давайте ми всі разом послухаємо, ну а далі вже будемо слухати ваші коментарі. Отож, увага на екран.
Бандера. От він, я рахую, був героєм. Бо він боровся за нашу Україну. Негідник. Ну, негідники у нас зараз Путін. От, я так рахую. З ним треба боротися.
Героєм був, значить, Гітлер, ангел перед Сталіном. Сталін, ви самі знаєте, він почав війну. Так? Почав війну і так далі. Сталін то слів нема просто. А Гітлер ангел перед Сталіном.
Ну, багато є, і артисти є багато. Ніна Матвієнко, ну, Шевченко. Взяти наших українських письменників. У мене Шевченка, то його вага, його вірші, все, як живопис, все це багато значить. І тому він герой. Ну, негідники — це які просто здають Україну, та й все. У наш час їх дуже багато.
Мазепа. Для українців він, ясне діло, герой. Ну, для росіян він повна його протилежність. Тому що він перший спробував вирватися. Хоча він купив, по суті, ту посаду, булаву гетьманську. Тому він герой. І він перший спробував вийти з того, що підписав Богдан Хмельницький. Тому що Хмельницький заставив своїх старшин, майже всіх, за винятком деяких, присягнути на вірність царю. От, наприклад, Степан Бандера. Для українців, для галичан він, безумовно, є героєм. Для поляків і, відповідно, радянських діячів він був враг народа.
Я особисто не вважаю Волошина героєм, я вважаю його зрадником, я вважаю, що він вивів українських молодь активну на поле і піддав просто розстрілу. Тобто він навіть з освітою фізика не мав права допускати такої помилки.
Герой був, на мій погляд, Степан Бандера.
Ну, тому що це, я думаю, що це людина, яка дійсно любила по-справжньому Україну, яка боролася за незалежність України, віддала за це своє життя фактично, посвятила все життя цьому. Я вважаю, що це був Бандера. Негідником, зрадником. Ну, в історії України я вважаю, що дуже велике горе нам принесли це Сталін, тому що всі ті репресії, які були на Україні, то, що Україна не мала можливості ні говорити вільно, ні жити вільно. Ми завжди були десь там, знаєте, дуже далеко від справжнього свого життя українського. Це все дуже пригнічувалося. Ось. І тільки нещодавно ми почали думати і дихати вільніше, почали спілкуватися українською мовою. І зараз я бачу цей наш шанс. Можливо, це єдиний наш шанс зараз, от, який нам ще раз подарувала історія, щоб стати дійсно незалежними, дійсно європейською країною. І зараз у нас знову хоче забрати Путін. Я вважаю, що це просто неприпустимо. Я вважаю, що потрібно якось всі сили кинути нашому народові, і не тільки народові, нашому керівництву, мудро, виважено про це подумати, якось щось вирішити, тому що і мені здається, що це наш останній шанс. Якщо зараз Україна не збереже свою незалежність, свою мову, свою націю, то нас просто можуть пошматувати. І коли ми знову відродимося, коли знову з'явиться такий Степан Бандера в Україні, це невідомо, скільки можна чекати.
Ну що ж, такі були відповіді в ужгородців. До речі, мушу сказати, що, ну, це не вибірково, це підходили просто до пересічних ужгородців. Я думаю, що це, можливо, десь і показує настрої так загалом в нашому місті. От, в мене перше питання до вас стосовно того, от дивіться, Степан Бандера, ну, можливо, ну, оскільки його прізвище найбільше прозвучало в експресах наших, в Україні не можна сказати, що це надто популярна особистість історична в цілому. На західній частині, я думаю, що так, більш-менш, а от на східній точно ні. Тим часом, як в Росії настільки от популяризували його постать, що, мабуть, росіяни більше про нього говорять, ніж українці. От. Чи не недооцінений в Україні вклад Степана Бандери в нашу країну? Як ви вважаєте?
Чи в Росії переоцінений?
Ну, це тільки останнім часом. Насправді ми бачимо опитування доволі амбівалентні, але найчастіше дійсно згадується і називається прізвище Степана Бандери. А якщо можна хронологічно десь трохи таку, ну, візію подати, бо все-таки згадувалися і Мазепа, і згадувалися і Шевченко. І ми відтак зупинимося на тому ж Бандері і Волошині, Сталінові і Гітлеру, я так розумів, да? Найбільше оці персонажі. Врешті-решт, всі вони мають певний стосунок до історії України, до її творення, до її формування, в тому числі творення модерної української нації.
Ми вже говорили про Івана Мазепу. От тут дуже добре, значить, молода людина говорила про те, що Мазепа собі купив цю посаду. Але тут я би хотів говорити про те, що ми говоримо в контексті початків 18 століття, коли величезні терени, ну, сучасної України знаходилися чи перебували в складі Російської імперії. Тому вчинок Мазепи як підданого, як довіреної людини Петра І, поза всякого сумніву, в той час, в тогочасній політичній свідомості, ідеології і навіть на певному рівні легітимації, безумовно оцінюється як те, що ми сьогодні називаємо на сході України сепаратизмом. В зв'язку з цим, звичайно, це є сепаратизм по відношенню до імперського центру. А поза всякого сумніву, що це, очевидно, треба вітати, тому що це була спроба від'єднатися. Адже сепараре – це і є рух до від'єднання, очевидно, від метрополії, певної провінції чи певного регіону. Інше питання, до чого це потім від'єднання призвело. Адже, розумієте, в кінці кінців саме від цього моменту починається відлік такого систематичного, тотального, ну, дидактичного нищення рештки української чи козацької, радше, автономізму. В кінці кінців воно завершилося тим, що Катерина, ну, вдарила цей цвях, останній цвях в домовину. Не дарма Шевченко писав, що Петро І починав розпинати Україну, а ця довершила, власне кажучи, мається на увазі Катерину. Так? Тобто ми бачимо, що початок сепаратизму, початок мазепинського сепаратизму проти Петра І завершився втратою, власне кажучи, козацького автономізму у другій половині 18 століття. В кінці кінців знищенням Запорізької Січі і приєднанням величезних теренів до Російської імперії. Тобто тут треба говорити і одну сторону медалі, і іншу. Що стосується постаті, скажімо, Шевченка, він також називався. Ну, без сумніву, ця людина відіграла, безумовно, величезну роль у творенні саме у воскресінні України в уяві та поступовій її матеріалізації у свідомості сучасників Тараса Григоровича. Так? Але не треба також забувати і іншу річ. От, скажімо, він один з небагатьох тих 5,5 мільйонів із разом 13,5 мільйонів мешканців дев'ятьох губерній Російської імперії, який таки отримав вільну, особисто вільну від царя, тобто ще до офіційного скасування кріпосного права. І потім у своїй поезії він починає знову ж таки сепарувати, тобто він починає як підданий цієї ж імперії виступати проти існуючого режиму. Ми добре знаємо вірші, в тому числі, скажімо, досить, ну, часто згадувалися і такі, ну, крамольні висловлювання на адресу царської сім'ї. І разом із тим, от сьогодні згадувалося в студії Кобзар Шевченка. Не треба забувати, що перше видання Кобзаря Шевченка 1840 року було здійснено почасти на кошти держави, на кошти Міністерства народної освіти.
Ну, і в Петербурзі.
Тобто це не треба забувати, так. На видання і в Петербурзі вийшло. Не треба забувати, що «Історія русів» Бантиша Каменського, який видав, автора якого ми не знаємо по сьогоднішній день, так? От, пов'язується дуже багато. Також само в 1846 році Осип Бодянський видає, це професор Московського університету в Москві, також на кошти держави. Не треба забувати, врешті, що чимало росіян долучалися до збирання коштів на друге видання Тараса Шевченка «Кобзаря». Ось, розумієте? Тобто тут є дуже багато таких, знаєте, речей, які одночасно грають. І я б сказав, скажімо, що, ну, говорити лише про те, що сам Шевченко витворив у модерній уяві, скажімо, образ України, буде доволі спрощено. Бо, як на мою думку, я читаю саме оцей період на другому курсі історичного факультеті, Валуївський указ і Емські укази про заборону української мови вживання, я вважаю, що вони зіграли не меншу роль, тому що запретный плод сладок. Це добре зрозуміло від маленької дитини, коли ми кажемо: «Не йди, бо впадеш», все одно, поки не впаде, вона піде. Не чіпай то чи інше, поки вона не спечеться, все одно це буде робити. Тобто це закладено імпліцитно з нашим фактично народженням. Відтак, якщо ми ближче наближаємося до 20-го століття, то, звичайно, що воно є найтрагічнішим в історії, очевидно, не тільки України, але й всього людства. Тут одна людина говорила про те, що Сталін є більшим негідником за Гітлера.
О, це
Ви знаєте, це дуже цікава думка, бо, ну, направді прозвучало те, що Сталін розв'язав Другу світову війну, а не Гітлер. Насправді вже сьогодні в істориків достеменно є інформації і джерел для того, і підстав говорити про те, що війну розпочали одночасно. Тобто це була гра. Не треба забувати, що сучасна Німеччина, вона, власне кажучи, причетна до розв'язання обидвох світових війн у 20 столітті. Тобто це є правда і ніде цю правду діти. Не треба також забувати, що як і в випадку Першої світової війни, так і в випадку Другої світової війни, ну, в той чи інший спосіб, але таки та свідома українська частина і серед її, ну, найкращих синів Степан Бандера, Шухевич і перед тим Євген Коновалець, таки опинялися на тій стороні, яка розв'язувала цю війну, тобто на боці Німеччини. Чи вони сподівалися на те, що за допомогою Гітлера, чи перед тим, скажімо, за допомогою Кайзера можна скинути Російську імперію, а пізніше можна скинути радянський, оцей ненависний комуністичний режим. Але так чи інакше, вони в якийсь спосіб маркували собі, що саме з цими політичними системами можна грати і знову ж таки, це той самий сепаратист, це той самий, скажімо, спроба від'єднатися, вийти з підпорядкування Кремля. Але з іншого боку, також не треба забувати, я думаю, і той момент, це, власне кажучи, майже всі випустили, ну, я розумію, це неумисне опитування, тобто абсолютно вибіркове таке. Значить, дивіться, в той чи інший спосіб ми можемо до цього по-різному ставитися, але до основних дат творення сучасної України як держави, як нації, таки є причетним Кремль. Хочемо ми того чи ні, ми не можемо цього заперечити. Адже дивіться, в результаті Першої світової війни виникло декілька національних урядів, але всі вони зникли, і єдиний залишився це більшовицький у Харкові. Це треба визнати. І потім саме до цієї УСРР, пізніше УРСР, згідно від Конституції 1937 року, почав Кремль приєднувати всі решта території. Тобто, граючи на соборницьких почуттях покоління Коновальця, Бандери, Шухевича, величезної маси, ну, тих же галичан, скажімо так, абсолютно свідомих, які прагнули, 100% прагнули жити не в тоталітарній радянській Україні.
Не в тій Україні, де є голодомор, колективізація, розумієте, знищення, репресії і тому подібне. Це однозначно. Тобто вони прагнули жити у, ну, Україні без більшовиків однозначно. Але добре відчуваючи ці почуття, Кремль грав в свою власну геополітичну гру, ось, і використав це. В 39-му році фактично було приєднано так само під дулом автомата Галичину, в 40-му році анексія відбулася Буковини і Південної Бесарабії, а вже під час самої Другої світової війни ми бачимо, що, ну, в планах Кремля є разом із, скажімо, еміграційним урядом Чехословаччини Едвардом Бенешем у Лондоні, починаючи від 43-го року, це однозначно було зрозуміло, що Закарпаття фактично було віддано на відкуп, власне кажучи, і ця територія потім, ми знаємо, в 45-му році так само опинилася в складі Радянського Союзу, ну, Радянської України. Ну, в 54-му році подарований Крим. Тому, коли в 91-му році розпадається держава, ми бачимо доволі, ну, ви знаєте, таке, ну, подвійний дискурс, власне кажучи, історії. Ми вже в цій студії говорили про те, що в нашій історії повинен бути закладений якийсь стрижень. Часто про це говорили як національна ідея. Але ви зрозуміємо одну річ і даймо собі відповідь. От дивіться, те, ким ми сьогодні називаємо тих, хто є на Сході сепаратистами, в такий же довільний, адже не всі там є сепаратистами. Звичайно, є, нехай це буде 10%, так, але це є дійсно люди ті, які, ну, скажімо, є чи задурманені, чи, скажімо, свідомо роблять всі ці речі. Решта це, але ми не маємо права накидувати на весь схід України чи південний схід України оцей образливий, однозначно образливий метафоричний образ, який, до речі, вже ляже в підручники. Точно так же, як донедавна, скажімо, особливо, от ви згадували про Росію, розкручується на цьому ж південному сході України чи на певній частині України, іншій половині України, скажімо так, на схід від Києва, на схід від Дніпра, образ бандерівців. І він так само вдекоровується в імплементацію, у цю свідомість, і вона обов'язково зіграє свою роль. Зіграє свою роль, ну коли? От наближаються свята. Наближаються травневі свята. Тобто, не дай Бог, ну, насправді, не дай Бог, розумієте, що ми використаємо, от скажімо, при не дуже активній, як на мене, позиції сучасної української влади, в якому сенсі? Адже дивіться, я чомусь підозрюю, що тут не тільки агресивна політика Кремля є. Це зрозуміло, про це говорить весь світ, це тільки, перебачте, сліпий вже зараз не бачить, так? І лінивий не говорить. Але тут є трохи і така пасивна позиція сучасної української влади, як на мене. Ну, ви розумієте, жодна країна в сучасному світі, коли оголошує антитерористичну операцію, вона не трубить по фейсбукам, вона не пише в СМС, вона не пише це в контактах, не виставляє в друзі і тому подібне. Ну, даруйте мені, це є спецоперація, вона повинна бути зроблена чітко, раз і на цьому крапка.
Ну і секретно зазвичай.
Да. І тому зрозуміло, що певні, скажімо, Наші постаті в українській історії ХХ століття, вони в той чи інший спосіб будуть витягуватися із шухляди, і, ну, до певної міри над ними буде творитися певний міф. А для любої нації міф – це є частина її буття. Це колись визначення було Ернеста Ренана, і ми від цього ніде не дінемося. Тому, якщо ми добре, в даному випадку центральна влада, розставить акценти, який саме міф ми беремо за основу, щоб він не дратував іншу половину суспільства. Іншу половину суспільства. Так? Від цього буде залежати наше завтрашнє майбутнє.
Пане Володимире, давайте ми ще трішечки зупинимося на такій історичній постаті, як Августин Волошин, адже він також прозвучав у наших опитуваннях, і там чомусь дівчина назвала його навіть зрадником. Як ви це можете пояснити?
Ну, дивіться, знову ж таки, ми говоримо про 1938-39 рік. Це початок, власне кажучи, того, що ми потім знаємо всі від маличку як переддень Другої світової війни. Не треба забувати той чинник, що фактично український національний рух, попри невелику частину місцевих українофілів, свідомих абсолютно, так, які ще вчора себе позиціонували як русинами, і в переписах, безумовно, офіційно вони такими і фігурували, тим не менше існує величезний чинник впливу на ці процеси у Підкарпатській Русі у 20-30-х роках саме із Східної Галичини. Але це є офіційно територія Польщі. Тому ми знаємо, особливо після того, коли, значить, сталися, коли до влади прийшов Пілсудський, от, відбувся санаційний режим в Другій вже Речі Посполитій, то чимало українців свідомих, от якраз покоління Коновальця, от Бандери, от тоді починає якраз це прізвище найбільше виринувати, так? Вони не сприймали цей режим, вони починають з ним боротися. Знову ж таки, вони стають сепаратистами в умовах Польщі, в умовах Польщі, санаційної Польщі. Ми потім знаємо акції пацифікації, умиротворення і тому подібне. І ось вони бачать, що серед усіх тих оазів, де проживають українці, є Підкарпатська Русь. Територія, де в умовах Чехословацької республіки був найсприятливіший і найбільш демократичний режим. Це треба визнати. Чехословаччина дійсно вважалася до початків Другої світової війни одною з найдемократичніших країн у тогочасній Європі. І ось, якщо цей чинник поєднати, і поєднати ще також те, що чимало українців, тих же галичан, все-таки були ангажовані у досить таку, розумієте, знову ж таки, пропагандистську, які хлопці, молоді хлопці цьому піддавалися, як і ті зараз сьогодні на Сході піддаються пропагандистській політиці Кремля. В той час піддавалися пропагандистській політиці Берліну. Однозначно. І чимало, скажімо, формувань військових, в тому числі з числа українців, вони формувалися на території Третього Райху. Ну, скажімо, Нахтігаль, Роланд і так далі. Вони потім були використані на початку вже війни, коли Німеччина напала на Радянський Союз. Так от, якщо все це разом взяти, то станом на період Мюнхенської кризи, от те саме, що ми сьогодні дуже любимо про це говорити, от, чи не відбувається це якраз перегляд пакту Молотова-Ріббентропа, перегляд, скажімо, цих історій, от в сучасній я маю на увазі, так, її ревізія до певної міри.
Я думаю, що тут доречно оці речі мати на увазі, адже дивіться, Чехословаччина зволікала із наданням автономії. І тут ідуть імпульси про те, що Підкарпатська Русь можливо бути під протекторатом Берліну. Берлін готовий воювати, Німеччина готова воювати із комуністами, готова воювати з Радянським Союзом, от, скажімо, Сталін конкретно. А це не сприймалося ніколи в даному випадку, адже тут існувала вільна преса, тут публікували все, тут добре знали про Голодомор, добре знали про колективізацію, про репресії, про все інше. Тобто, ну, не було якогось, розумієте, обмеження інформаційного, скажімо, такого колапсу. І ось, якщо всі ці чинники врахувати, то звичайно, що Волошин був надзвичайно поінформованою людиною. В його оточенні було як помірковані, так і радикали. В його оточенні були люди, які вважали, що їм самотужки не створити власної держави. В його оточенні були люди-радикали, які більше схиляли на те, що за допомогою німців ми все це зробимо. І от карпато-українська проблема, вона є до певної міри і проблемом чи питанням Третього рейху. Так само, скажімо, як я думаю, що для Берліна в той час Карпатська Україна була те саме, що Крим для сучасної Російської Федерації. Приблизно щось таке. Я б не хотів вже остаточно робити ці паралелі, над цим ще треба поміркувати, але на мене от на апріорі такий перший висновок такий виглядає. І коли сталося, що для Берліна стає нецікавим ця територія, адже Угорщина, а це треба було основним, переконати Угорщину стати союзником Німеччини. І коли стало це однозначно зрозумілим, то Волошин не міг не знати, він 100% знав, що не маючи чим боронити свою державу, не маючи, ну тобто не голоруч, звичайно, а не маючи зброї, чим боронити свою державу, він отримав інформацію з Будапешту про те, що вони не чинили опору. Це вже було на початках березня 39-го року. Він вже добре знав, що Берлін не допоможе, адже Угорщина союзник по антикомінтернівському пакту. Тобто ми повинні говорити про те, що не існує інформаційного голоду, тобто люди поінформовані абсолютно у цьому. І от вчинок Волошина, в чому, очевидно, ця людина, яку запитали на вулиці, оцінила негідним і назвавши його не героєм, а, скажімо, і тому подібне. Майже якраз в тому, що знаючи все це, тим не менше він слухає радикальну частину в своєму оточенні. Радикальну. А більшість радикалів були саме із Східної Галичини, які переконували, що потрібно боронити. Нема питань. Це геройський вчинок, однозначно. Але боронити чим? Коли їм не вдалося роззброїти чехословацький корпус, от, адже була така спроба і були пограбовані склади, чехословацька армія, значить, відійшла, і вони залишилися фактично самі перед ворогом, який пер, я перепрошую, із військовою технікою, не просто із прапорами, помахуючи, здавайтеся, бо ми вас потім знову приласкаємо і тому подібне. І от, очевидно, цей вчинок не геройський. Я не буду давати висновок остаточний, так, от нехай люди самі розберуться, але я скажу так, не геройський вчинок.
Полягає в тому, що коли на Красному полі, ну, діти, по суті, віком 14-15 років, звичайно, там були січовики, були ті, хто мали зброю, але більшість голими руками боронили цю Карпатську Україну. От, в той самий час, власне кажучи, ну, ми знаємо, що уряд Карпатської України в Хусті, зокрема сам Волошин, пакують валізи через Бічків і виїжджають до Румунії, потім до Югославії, зупиняють в Загребі і тому подібне. Можливо, саме це мало на увазі. Тобто ми повинні про ці речі так само говорити. Ви розумієте, саме через те, що відбувається сьогодні, зараз в Україні. Бо, ну, розумієте, якщо ми будемо витворювати нашу історію лише на пошуках оцих білих, м'яких, пухнастих сторінок і замовчувати те, що не надто приємно, можливо, про це говорити, так? Ну, ми кращого майбутнього собі не побудуємо. Ми повинні бути чесні щодо свого минулого. Ми хочемо будувати чесне майбутнє. Ну, коли ми нечесні, не дуже правдиві щодо, бо воно нам десь, ну, зрозуміло, але кожен народ в сучасній Європі, куди ми прагнемо, через це проходить. Пройшли через це поляки, скільки б їм боляче не було, але тим не менше вони мусили визнати і свої злочини, навіть в умовах окупованої Польщі, злочин особливо щодо євреїв на території Польщі. І це дуже важко. Польсько-єврейські порахунки в період Другої світової війни – це дуже складна проблема.
Пане Володимире, на такій ноті, напевно, ми закінчимо. Насправді, я, напевно, вступлю до історичного факультету, адже дуже цікаво з вами спілкуватися і хочеться вас слухати ще і ще. Ну, ми будемо мати таку можливість наступної середи, друзі. Дякуємо вам дуже гарно, що ви до нас завітали. В гостях у нас був Володимир Фенич, декан історичного факультету УЖНУ.
Ranok na Tysi продовжується. Не перемикайте, залишайтесь з нами.